Морська столиця півдня, гостинна Одеса відкрила свої двері чемпіонату України з самбо серед юніорів та юніорок. На змагання прибуло близько 300 спортсменів із 19 регіонів нашої держави. Просто на березі Чорного моря у спорткомплексі університет зустрілися спортсмени з усіх куточків країни, і кожен з них прагне перемоги і сповнений спортивним запалом. Буде сильна наша молодь. Я говорив, буде сильна наша держава, незалежна, суверенна. І оцим маленьким своїм міроприяттям ми допомагаємо нашому гаранту Конституції Петру Олексійовичу зберігати суверенність і розвивати нашу державу. Особливістю проведення цього чемпіонату стала трагічна дата 20 лютого, коли вся Україна вшановує полеглих героїв Небесної Сотні. Тому офіційне відкриття змагань усі присутні почали з хвилини мовчання, а вже потім урочисто шикувалися на прапор і гімн України. Красота, сила э, нации ⁇ это наши дети, это будущее нашей страны. Мы должны учиться в том числе у стран, которые предложили э, в, в основе своей э, как обязательное занятие. Вот те же самые японцы нам предложили э, Дзюдо, э, Самбо ⁇ это уже наша э, разработка. Дети должны заниматься спортом наравне с математикой, физикой, философией, геометрией. То есть нация должна быть красивая, бодрая, здоровая. Это будущее страны. Этот вид спорта родился э, на наших землях. И мне очень, э, очень приятно, что традиции сохраняются и развивается вид как самбо по всему миру. То есть это, можно сказать, э, визитная карточка Бившого Советського Союзу, то цей вид спорту народився в Связькому Союзі, і люди продовжують, розвивають, привозять, приносять сюди сорінування. У перший день змагань 15 комплектів нагород знайшли своїх господарів. Командну першість виграли Одесити, друге місце у киян, а третім ми стали харків'яни. Я був прижаром України по самбо. Втарим я був в Кривому Рогі і третім був в Сумах. Сюдої самбо дуже схожі друг на друга, і теж займаюся займає самбо періодично. Силу, увереність і перемоги. Серед планів Одеської федерації Самбо є бажання зробити з Одеси столицю цього видовищного виду спорту. Вже на цей рік визначено кілька великих спортивних подій, які пройдуть саме в Одесі та області. А під час чемпіонату організатори уважно приглядалися до найсильніших спортсменів, адже переможці гарантовано потраплять на чемпіонат Європи, який цьогоріч пройде у Франції. Це ближайший резерв сборной страны, это та ну, ребята, которым 20 і младше. В следующий год, они взрослые, да, это это первый везде сборной команды. В первую очередь, это Кривчич, это харьковский спортсмен, очень высокий, молодой парень, который выразил сейчас чемпионат страны по взрослым. Его освободили от этого чемпионата, и он уже 100% едет на... Это с Харкова і Лисенка, і Лисінка із Запорожі. І за дісітов ета Галя Кавальська 100% процентів на Європа по молодежі і повзрослим уже 100%. Саня співак у нас є. Розумію. Ми ждемо здесь результатів. У нас є надежда. Символічно, що саме на день відкриття чемпіонату самбо випав ювілей одного із чемпіонів і натхненних майстрів спорту. Саме 20 лютого вахіду Сабірову, віцепрезиденту Федерації самбо Одеської області, виповнилося рівно 50. Легенду одеського спорту цього дня вітали спортсмени з усієї України. І сьогодні хочу поздравити моєго заступника Вахіда Сабірова з днем рожіння. Йому сьогодні п'ятдесят літ. Виводиться він світущий, тому що він жил, коли начали почали місті працювати. Я Вы поверьте мне, я редко кому доверяю, я очень долго проверяю, но с этим человеком я год, я его проверил. С ним в бой можно идти. Самое главное, особенно, что у нашего друга, вашего одессита, Вадима Сабирова, это 50 лет, и мы с большой радостью преподнесли право проведения этого чемпионата, потому что победители поедут. Франция Франции будет чемпионат Европы, и победители будут выступать на чемпионате Европы. И каждый этот чемпионат, он сам по себе всегда ответственный, но тут еще в последнее время мы уже доказали, что мы лидеры в мире борьбы с самбо. И теперь у нас получается, каждый наш, наш приезд нас уже ждут другие страны, более к нам настраиваются. Поэтому у нас теперь более жесткий, еще строгий отбор состав, чтобы сборная была еще сильнее. Самбо мистецтво перемагати. Ця боротьба дає адреналін, розрядку вчить витривалості, адже кожен може помірятися з силою з суперником у спорті травми неминучі, як і біль поразки, але це нікого не зупиняє на шляху до перемог. Ну, одне слово, самбо – це захист без оружжя. І треба це ще є, як вам сказати, розвиток не тільки розвиває силу. Захист, але розвиває мислення. Це вид спорту наш. він Треба для дівчат і для хлопців у наш неспокійний час. Хороший колектив тренерів, хороший колектив суддів. Оприділилися з проведенням всіх змагань по містах, У містах, де велика є історія розвитку нашого національного виду спорту. Не японська, не китайська, а це іменно наш вид спорту, який у нас на Україні розвивається. Наші курсанти багато досягають серйозного рівня в спорті, не тільки в самбо, це універсальний бой, і карате, і рукопашний бой. З кожним лично я працюю і не тільки я, а каждый преподаватель кафедры, потому что все они являются и действующими спортсменами, и квалифицированными преподавателями. Ну и самбо, соревнования дают возможность проверить, насколько готов спортсмен. Это тот вид спорта, который укрепляет дух, характер спортсмена. Это то, что пригодится спортсмену в будущей работе правоохранительных органов. Завдяки серйозній увазі до цього виду спорту результати українських чемпіонів говорять самі за себе. На останніх змаганнях у Туреччині українська команда виборола перше місце друге загальнокомандне посіла у Прибалтиці. А на чемпіонаті світу, що минув у Марокко, дорослі спортсменки вибороли бронзу. Новий поштовх у розвитку самбо в Україні заплановано і на цей рік. Даний момент ми більше боремося для того, щоб зараз боротьба самбо… Практично вже а, буде як національний спорта. спорту. есть тобто, зараз готують міністерство законопроект змінення. Ми разговаривали з депутатами Верховної Ради з різними групами именно, і кожен з них заинтересован в тому, щоб прийняти цей закон. Отож, дводенний чемпіонат України з самбо завершено. Одеська команда на чолі п'єдесталу новоспечені переможці готуються до участі у чемпіонаті Європи.